Так.
Звертайтеся, є офіційний запит для того.
Ну, ми як громадськість зверталися офіційно. Офіційно нас послали всіх на три веселі букви.
Я не знаю про ваші звернення.
Ну, ми тут ходили навіть з журналістами тоді, що було.
Ну, пишіть, де є хоч один папір, не може показати.
Та навіть у Федько ходили з цехмайстром отут во.
Ну та що навіть, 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 навіть.
Вчора пізно вечором сталася знову аварія, значить, тут ситуація якого роду? Ті ґрунти насипні, вони їдуть. Ми, в принципі, вони укріпили ту трубу, але, але все одно, ви собі уявляєте, сім метрів підкопали, і та вся маса давить на трубу. А труба та складена з штанг, штангів одна в другу.
Угу.
Значить, ну, воно і випирає, висуває, тобто висунуло далі з штангів вверх.
Зрозуміло. Дивіться, ви сьогодні зранку розпочали знову ремонтні роботи.
І потім... Так.
Кажуть, що був телефонний дзвінок в міліцію, що це роботи були без, ну, я не знаю, без дозволу, незаконні чи в який спосіб. Ви кажете, от зараз ми відновили роботи. Тобто ви на деякий час їх призупинили?
Та ми аварійні роботи робимо без, без жодних, тут, тут інша ситуація. Тут просто зверху нашої труби, не так далеко від нашої труби, проходить газова труба. І з газовою трубою та сама історія, що з, з водяною.
Мгм.
Її ще просто не, не порвало тому, що вона суцільна поліетиленова.
М. Ага.
Якщо б була вона з стиків чавунних, так як наша труба, її теж вже давно вирвало. Розумієте?
Тобто ви чекали, коли приїдуть представники газової служби, та, щоб продовжити?
Ну, ми не чекали, ми свої роботи проводили, а потім приїхала міліція десь в годині там одинадцять чи які, закри... заборонила нас, нам робити, і ми тепер чекали до тепер.
Угу.
Зараз робота вже відновлена.
Скажіть, будь ласка, за вашими прогнозами, скільки часу буде тривати відновлювальні роботи?
Ну, тут прогнози такі, як кажуть, недоре...
Ну, найбільш приблизні, найбільш приблизні.
недоречні, недоречні, тому що тут просто ситуація така надзвичайна. І навіть
Займається тим, хто там телефонував, що телефонував.
Угу.
Стосовно того, що тут сталося, відповідно, пішов зсув ґрунту і ту водяну трубу п'ятисотку знову почало клонити, трошки воно і вирвало зразу. Першим ділом зараз маємо ліквідувати цю аварію. От тим ми і займаємося.
Угу. Зрозуміло. Скільки часу приблизно за вашими.
Не готові сказати, тому що зверху над нею йде газова труба. Чекаємо на газовщиків, щоб відповідно ті роботи були узгоджені, щоб ми, ну, щоб не наробити будь-що гірше.
Ага. Угу.
Розумієте?
Зрозуміло. Ну,
Воду підвозять, пожежні працюють, МНСники воду.
Ще можна запитання? Е, дивіться, вони перед тим, наскільки коли мали копати, наскільки я розумію, мали попросити якийсь дозвіл від відповідних служб, для того, щоб був представник. Відповідно, мав бути представник водоканалу, наскільки я розумію, газової служби і електромереж.
нічого до, до газової служби. Ну так про що йде мова? Ні газової служби не знають, ні, ні ми не.
Е, Тобто в такому випадку забудовник, виходить, копав самостійно на свій страх і ризик, без погодження відповідних служб.
Самостійно. Та щось, так, щось таке виходить, так.
І відповідно він е, чудово, значить, виходить, що він порушив закон, грубо кажучи, сам е, скопав і наніс збитки, так?
Звідки ми знали про ту підпорну стінку і ті всі нюанси? Ну, щось таке виходить.
Ви оцінили збитки у двісті тисяч гривень на, ну, орієнтовно.
Ну, ми, ми ще, то ще попередньо говорити, бо тому що про...
Е, яким чином будуть відшкодовуватися збитки населенню міста? Допустимо, то, що воно три дні на даний момент без води.
Три дні ніхто не був без води.
Ну, я був три дні без води.
Чому?
Ну, тому що зараз третій день вже в мене немає води.
А, мається на увазі, що ті рахуючи те, бо я думав, що тоді три дні.
Два ті і плюс зараз третій день.